Всім привіт! Сьогодні поговоримо про країни, які купують зброї найбільше у світі. Оперувати будемо відносно свіжими даними за період з 19 по 23 рік, які оприлюднив Стокгольмський інститут вивчення проблем миру. Тож давайте дізнаємося, які країни імпортують зброї найбільше у світі. Вперед! П'яте місце – Пакистан. Пакистанці імпортують 4,3% зброї від усього світового обігу на ринку. В порівнянні з періодом 14-18 років це зростання у 43%. В основному зброю Пакистан купує у Китаю 82%, а також у Швеції 4% та Туреччини 3,8%. Враховуючи спільні кордони з такими агресивними в зовнішній політиці країнами, як Афганістан та Іран, дані інвестиції в обороноздатність є цілком виправданими. Четверте місце – Україна. Українці були змушені на початку 2022 року імпортувати величезну кількість озброєння, щоб протистояти агресії від держави-терориста Росії. Це 4,9% від усього світового обігу зброєю на ринку. В порівнянні з періодом 14-18 років це зростання на 6633%. Найбільшими постачальниками у цей період були США 39%, Німеччина 14% та Польща 13%. Третє місце – Катар. Катарці імпортують 7,6% зброї від усього світового обігу на ринку. В порівнянні з періодом 14-18 років це зростання майже на 396%. Катар купував зброю у США 45%, Франції 25% та Італії 15%. Враховуючи постійні напружені відносини між різними країнами в Персидській затоці, такі інвестиції у власну оборону навряд чи можна вважати надмірними. Друге місце – Саудівська Аравія. Саудити імпортують 8,4% зброї від усього світового обігу на ринку. В порівнянні з періодом 14-18 років це зниження на 28%. Вони отримували зброю переважно зі США 75%, Франції 7,6% та Іспанії 7%. Маючи величезні нафтові доходи, араби можуть собі дозволити купувати дороге якісне американське та європейське озброєння. А напружена геополітична ситуація на Близькому Сході робить такі інвестиції раціональним рішенням. Перше місце – Індія. Індуси імпортують 9,8% зброї від усього світового обігу на ринку. В порівнянні з періодом 14-18 років це зростання на 4,7%. В основному зброю Індія купувала у Росії 36%, Франції 33% та США 13%. Низька якість російської зброї, яка погано себе зарекомендувала на полі бою в Україні, змусила індусів передчасно припинити її закупівлю у РФ та заморозити раніше підписані контракти. Індія багато інвестує в оборону, маючи такого агресивного сусіда, як Китай. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.